І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні в нас режим під назвою Need More Heat. <clears throat> Ми сьогодні спалимо будівлю. Зрозуміло діло, що ми виберемо градуси в Цельсіях. Що ж, катсцена. Давайте подивимось. Почався день. О, ні! Це понеділок знову настав. Мені потрібно йти до школи. Я реально хочу залишитись сьогодні вдома. Я знаю. Я мушу піти. Ой, не мушу. Я піду і скажу татові, що я захворів. Він не буде мати вибору, тому дозволить мені залишитись тут. Я просто геній. Завдання. Скажіть татові, що ви захворіли. Тату, я не дуже добре почуваюся. Це було б було б непогано, якщо б ти мене вдома залишив. Давай подивимось. 36,5 градусів по Цельсію. Все нормально, ти можеш збиратися до школи, і я буду тут, якщо я буду ще потрібен тобі. Блін, мені потрібно знайти інший шлях, щоб змусити його залишити мене тут. Я знаю. Напевно, мені краще увімкнути все світло в моїй спальні. Моє тіло нагріється і тато мені дозволить залишитись. Окей. Увімкнули. Тату, може наш термометр показав неправильну температуру? Може, ми спробуємо ще один раз? Добре. 37 градусів по Цельсію. Це трошки більше, ніж тому, але тут немає нічого страшного, тому йди до школи. Мені потрібно більше набрати жару. Увімкну все світло в будівлі.
Він так сердито охає. Мені все одно. Спалимо будівлю цю. Не знаю навіщо. Мені лінь читати весь цей текст, але тут, в принципі, все зрозуміло і без читання. Поснідайте і прийміть ванну. О, кружка. Йдемо помиємось. Помились. Потрібно тепер попити чи поїсти навіть. Все, погнали. Тут інтуїтивно, навіть без читання все зрозуміло, він просить знову поміряти температуру і так далі. Тому це все зрозуміло. Я хотів вам сказати, якщо вам сподобається це відео, напишіть в коментах, чи ви хочете, щоб я пройшов цю гру на всі закінчення. Ну, режим. Потрібно закрити всі вікна і включити батареї. Батарея, батарея. Позакриваємо це все. Все. Йдемо, скажемо батьку, що ми хворі. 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 Та ми вже давно хворі, по ідеї, але він нам не вірить. І в цілому ми мали б вже, ну, на жаль, померти від такої температури. Вона занадто висока. Мені не дуже подобаються оці всі червоні кольора, які з'явилися. 52,7. Ого, спаліть домашку в цьому вогнищі. Ось і наш камін. Як його спалити? А, він сам згорів. Хі-хі-хі-хі-хі. Як ржеться.
Аж мені самому не по собі стає. Поставте <laughs> мікрохвильовку нам потрібно поставити нашу улюблену виделку. І у нас, схоже, мікрохвильовка згоріла після такого. Тун, ту, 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 ту. <laughs> Спаліть машину. О, добре, нормально. Це вже цікаво. У нас машина згоріла. Хі-хі-хі-ха. Ну, добре. 97,7. <laughs> Ти маєш піти до школи. Спаліть дерева на вулиці. Оу. Ми серйозно, ми просто взяли, доторкнулися і якимось чином підпалили дерева навколо нашої будівлі. 197,7. Ти маєш піти до школи. <laughs> Залийте лаву в басейн. Це що? Speedrun leaderboard? <laughs> Привіт. О, Нобл Ігнатус. Я прошу вас наповнити цей басейн температурою порівнюючи з тисячу, ну, з силою з тисячу я не знаю, коротше. З силою сонця. Добре, бро, я тебе зрозумів. Тутун. Все, пока. Куди він? Ні. Таким чином він не міг піти, це не круто.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. 1022 градуса і 7. О боже. Це просто простуда. І що, тату? Почекай, ні. Я помилився. Ти, да, все нормально. Іди до школи. Як цікаво. А нічого, що ми зараз згоримо. Знайдіть щось корисне в телевізорі. Ні. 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 О, те, що треба. 3, 2, 1, 4, 5, 6. І маленька кицька знайшла корову. Це звучить як... Боже. Який звук робить корова? Му! Мені дзвонять. Що ж, дітки, містер Дракон має важливу роботу, яку він має виконати. Після того, як ми зробимо, після того, як він зробить роботу, ми продовжимо читати книжку. Тепер сідайте на мою спину, і ми зробимо цю роботу разом. Добре, дітки, я надіюся, вам сподобалася ця маленька поїздка. Почекай-но. Що ж, я повернувся, я захотів просто дізнатися, що означає stroll. Stroll – це прогулянка. А тепер добре тримайтеся. Добре, робота виконана. Що ж, ми можемо повернутися в дитсадок і продовжити читати книжку. Плюс 2000 градусів. Ура! 3022,7 градусів по Цельсію. Тут немає о чому.
Думати. Можеш йти до школи. Притягніть сонце поближче за допомогою цього. Мотузки. Я не піду до школи. Ну, здається, ми отримали флешбек. Тату, яка в мене температура? 8522,7. Ех, що ж, я думаю, ти маєш, типу, середню простуду. Я думаю, ти можеш залишитися сьогодні вдома. Добре, тату. Так, так! Хороша кінцівка. Не думаю, що вона хороша, так як ми тут померли. Ну що ж, в будь-якому випадку ти не пішов до школи. Дякую тобі за те, що зіграли. Якщо тобі сподобалося... Вибач, в мене немає робуксів. А якщо ти маєш, ти будеш страдати від... <laughs> Я забув, як це буде слово означати по-українськи. Я жартую, завдання лише якщо ти можеш це собі дозволити. Я люблю тебе в будь-якому випадку. Що? Цікаво, цікаво. Ти ж знаєш, що ти можеш вийти. Так, але зазвичай в таких іграх є якісь пасхалки, тому я хотів додивитися. Тобі нудно? Ні. Що ж, ти можеш зіграти цю гру знову. Тут є 5 закінчень.
Чи зможеш ти знайти їх всіх? Їх всіх. Не знаю. Ти ж знаєш що? Я... А, точно, я втомився. От. Я не встиг прочитати, що там писало, ну... Тут є ще щось цікаве. Схоже, що ні. Тому я буду з вами вже прощатися. З вами був я, Wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока.